Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю відео із затишного нашого вечора. Вімкнула я фільм «Сам удома», першу частину, і почала дивитися з дітьми. Звісно, це ще той квест з ними дивитися щось, але все-таки трішечки вони зі мною подивилися, поніжилися, і ми полягали спати. Взагалі малюки полюбляють дуже зі мною спати.
Василько, добрий ранок. О, і Вовчик біжить. Що готовить? Блінчики?
Ну так.
Блінчики. Зараз мама приготовить. Ще на дворику темно. І Вовчик прибіг?
Оладки треба.
Вовчик проснувся. Оладки чи блінчики? Оладки.
Не кожного ранку я готую якийсь такий сніданок, але сьогодні якийсь був особливий ранок і мені захотілося дітей чимось потішити. На оладки в мене не було кефіру, як виявилося, тому я вирішила приготувати налиснички. Малюки мої двоє вже не спали, Юрчик ще відпочивав, чоловік поїхав на роботу, він в мене досить так рано прокидається, а ось я підтягуюся десь близько сьомої години ранку зараз. Я максимально завантажена роботою, і ми з ним домовилися, що якщо обід на роботу йому не готовий, то він встає о шостій ранку, готує його собі сам. Так і було цього ранку, він приготував вермишелю, посмажив готові котлети із заморозки, а я вже прокинулася зранку і почала готувати налисники. Ну, вірніше, млинці, тому що ніякої начинки я не готувала, а просто зробила тісто і посмажила млинці. Мої діти дуже полюбляють їх їсти з різними начинками, такими як у мене є домашній джем малиновий, плюс я купую досить так, ну не сказала би часто, але раз у декілька місяців я купую ось таку гущенку білу, я її поливаю. До речі, пробували сьогодні ось цей шоколадний соус, який я купувала, чи як його ще там топінг шоколадний вперше, і дітям досить так сподобалось. Посипаю, звісно ж таки, свіжо замороженими фруктами, бо свіжі фрукти в нас довго не лежать, а ось заморожені діти люблять.
Так, я після душу зараз висушу голову, хочу навести лад на кухні. І буду збиратися з дітьми, записала їх до лікаря, подивимося, можливо, вони підуть в садочок. Писали мені за Вовчика, що, можливо, в нього не герпес, в нього герпес, лікування допомогло, єдине, що лишилися ще сліди лавочки від тих Загалом пухірців. Так що побачимо, що скаже лікар, може ми підемо у садочок, бо діти вже просто вдома дуріють. Як же я люблю, коли посушиш волосся, помиєшся, воно таке гарне, воно таке, знаєте, вкладене правильно. А потім ти одягаєш шапку і все робиться знову до того самого, що було. Ну, але хоча б трошки. Я люблю, так, знаєте, помити волосся і побути трохи вдома. Нам до лікаря на дванадцять п'ятнадцять, так що є ще час. Зараз десь дев'ята година. І я ще хочу сходити хлопцям меншим купити зимові чоботи. Ну що ж, сніданок у нас пройшов ось таким чином. Така в мене тут краса. Показую, як є. Вчора ввечері варила ще борщ. Сьогодні кип'ятила. Знаєте, щоб борщ довше зберігався, його можна перекип'ятити. Він стояв в холодильнику цілу ніч, але зранку думала, що хтось буде їсти, перекип'ятила. Була в нас ще вермишелька, були котлети, але в основному всі їли млинці. Зараз перемию посуд. Тут у мене, до речі, вечірній посуд, який я помила і не прибрала. Треба все ховати. Зараз перемию, поховаю, щоб була чиста-чиста кухня, і як ми приїдемо від лікаря, щоб можна було обідати взагалі на чистій кухні.
Ви знаєте, що коли ми переїдемо в будинок, то я найбільше буду цінувати велику кухню. Тут, якщо ви розумієте по квадратних метрах, по моїх відео, то наша кухня дуже-дуже-дуже малесенька. І коли чоловік розкладає тут диван спати, то столика підсовує практично під газову плитку. І в нас взагалі лишається сантиметрів сорок, щоб пройти до мийки і від мийки. І так само сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, щоб, щоб просто пройти повз стіною, яку зараз ви бачите з лівої сторони, і е, між, ну, між диваном і стіною. Коротше кажучи, місця в нас тут прям дуже багато. І ви знаєте, коли я планувала ще завести свій YouTube канал, ще з самого-самого початку, і в мене були такі, знаєте, відчуття, хто буде мене дивитися, в мене немає великого будинку, у мене немає шикарної трьохкімнатної квартири, у мене немає дорогої машини, нових якихось таких красивих меблів. І взагалі ми проста сім'я, живемо від зарплати до зарплати, стараємося якось заробити, щось дітям купити, побудувати якийсь будинок, хоча в нас досить так відкладалося будівництво, бо то я була вагітна, то я народжувала, то я дуже важко відходила від вагітності за Вовчиком і пологів, ну дуже страшно я відходила. І ви знаєте, що <laughs> наше будівництво все відкладалося, але я якось так налаштувалася і вирішила, будь-що буде. Дуже було багато хейту, чесно кажучи. І з самого початку ведення каналу, я тоді була вагітна ще Вовчиком, і Василько був малесенький, геть декілька місяців йому було. У мене ж діти двоє менших погодок, то, знаєте, було досить так тяжко переносити, особливо з самого початку, ці негативні коментарі. Зараз можу я обговорювати щось, спорити, щось комусь доказати, намагатися, можу заблокувати просто, якщо мені коментар не сподобався вже геть. Ну, в мене мало людей заблокованих на каналі, але буває вже таке, знаєте. Ось, і, знаєте, мене зараз не бентежить, що в мене маленька кухня, в мене маленька квартира, і нас дуже багато в цій квартирі. Мені здається, що для нашої сім'ї на даний час, ось поки ми тут жили, то це досить таки непогані умови. По-перше, у нас не комунальна квартира, не комунальні комнати. У нас є своя кухня, своя ванна з туалетом, у нас є свій балкон. Колись мені, до речі, пропонували за ту саму суму купити не ось цю квартиру, в якій ми зараз живемо, а дві кімнати на п'ятому поверсі в гуртожитку. І ви знаєте, я не хотіла на п'ятий поверх. Мене влаштовує те, що ми можемо в будь-якому е, моменті піднятися в квартиру і не треба йти і заносити все на п'ятий поверх. Я прекрасно розуміла, що я мама, і це коляска якась, можливо, там якісь продукти, мішок картоплі на п'ятий поверх, якщо в тебе немає ніякої кладовки, просто кімнати. То, як на мене, нехай і однокімнатна квартира замість двох кімнат в гуртожитку, але вона своя. Ви знаєте, що тільки що я усвідомила, що свій канал цей я веду більше трьох років.
Ну що ж, я поприбирала більш-менш. Знайшла в кімнаті, до речі, ще посуд, але вже цей буду мити в обід, бо ну ніяк. Помила газову плитку, підвіконня не протирала, нема мені вже часу, треба збирати дітей і бігти їм по взуття. Ось так.
Дуже я люблю зиму, холод, коли машину треба розігрівати.
Я тато.
Не знаю, буде в нас сьогодні максимальний шопінг, бо раз дітей відправляю в садочок, то треба купа-купа всього.
Вася, бачиш? Да, мені треба мама. Мені треба.
У Юрчика на курточці замок розійшовся, собачка відпадає, у Вовчика на курточці собачки взагалі немає, я не знаю, де вона після прання залишилася.
За ким ми ідемо? А ти
Васильку також треба собачку поставити в новій курточці. Коротше кажучи, їдемо, не знаю, забіжимо, напевно, на секонд-хенд, беру ще свою маму в поміч собі, щоб вона могла з ними хоча б на вулиці побути, поки вони поганяють, а я щось на секонд-хенді подивлюсь.
І по одному буду, можливо, брати десь, ходити, щось купувати. Ну, таке.
Ви самі знаєте, що я полюбляю секонд-хенд, ділюся завжди з вами своїми покупочками, і так само буде тут в кінці відео я покажу, що купила, бо на секонд-хенді все-таки урвали ми знову ж таки джекпот. Ходити з дітьми по секонд-хендах і магазинах – це ще той квест, і я нікому не рекомендую, особливо в кого діти погодки, це те саме, що ходити з двома малюками одного віку. Це просто був капець. У нас Вовчик впав і розбив собі губу. Він ще перед цим увечері впав, надбив губу, але в магазині він гепнувся дуже добре. Губа була така, як із мультика, і взагалі відчуття було, що Вовчика хтось б'є, тому що в нього ще із герпесу ранки геть повністю не зникали. Ну, там більшість залишалися такі червоні плями від самого герпесу, воно має попроходити повністю, цяточки є. І тут він двічі гепнувся губою. Ну, взагалі, хлопець є хлопець, але мені його так шкода, так шкода. Ми якраз ходили після цього всього до лікаря, він його оглянув, все подивився і навіть дав довідку в садочок.
Слухайте, це якийсь капець просто. Сьогодні діти ведуть себе, можна сказати, неадекватно. Зараз нам вже до лікаря скоро. Ось-ось. Дещо купили на секонд-хенді, дещо купила нове. Буде розпаковочка вдома. Бігала міряти взуття взагалі з квадрата на лавочку до мами, бо, ну, Вова розбив губу знову. Літав настільки в тому магазині. Боже, я не знаю. І здається, ж беруть дітей з собою постійно. Вони ведуть себе на вулиці просто, ніби ніколи ніде не бували. Зараз, до речі, буду ще Вові перемірювати черевики, чи точно підійшли. Сподіваюсь, да.
Василько їсть борщик. Ням-ням. Вовчик у нас по дорозі заснув, спить. А Юра без телефона не може їсти, да?
А що?
Вимикай. Їмо борщик, зараз ще м'ясо дістану і грію ще собі їсти. Так як було сьогодні, такого не було, я не знаю скільки часу, ну робили вони страшне в магазині, на вулиці. Коротше, якби не моя мама, я би з дітьми не справилася сто відсотків. І з власного досвіду всім, хто якби із мого оточення виходить заміж, вагітніє, народжує і так далі, я кажу, не спішіть народжувати один за одним, почекайте декілька років. Бо мати дітей погодок – це те саме, що мати двійню.
Все те саме, просто вони е, один до одного підтягуються і вважайте, що у вас двоє дітей одинакових. Коли в мене Вовчик пив пляшечку, Василько вже тоді не пив пляшечку і почав требувати пляшечку. Коли Вовчик ходив у памперсах, Василько не хотів ходити на горщик і також хотів памперса. І тоді підтягується не молодша дитина до старшої, а старша дитина до молодшої. Коротше, проблем маса. Якщо вас цікавлять мінуси взагалі а, мати двох дітей погодок, то я можу на цю тему навіть зняти ціле відео і розповісти, що чекає маму із двома погодками. Я нікому не бажаю кожен рік народжувати. Це, по-перше, для жінки дуже погано. У нас так, якби вийшло, дав Бог нам двох дітей відразу. Але я скажу так, що була доля Вовчику народитися. Якби я завагітніла пізніше, вірніше, планувала б ми вагітність пізніше, то в період війни, я думаю, що вже би не пішла за четвертою дитиною. А так у нас двоє малюків. Як вже є, ще декілька років і стане легше. Ну що ж, ми вже пообідали. Василько пішов лягати, не знаю, засне він зараз, не засне. Але я трошечки <laughs> маю тихого часу, бо Вовчик спить, Василько з мультиком. Я все-таки почала знову видавати потрохи телефони через те, що я побачила, що я взагалі не працюю і якби дітям треба йти в садочок. Тому ми взяли довідки. Нарешті, завтра мої діти йдуть в садочок. <laughs> Все буде добре, я сподіваюсь, в групі Василька дуже холодно, але е, буду вдягати його потепліше, е, буду просити, щоб дивилися, щоб він не розкривався, хоча він постійно розкривається. Так, забігала я на декілька секонд-хендів, купила дещо. Люблю показувати вам секонд-хенд, а ви його любите дивитись. Тому не забувайте поставити вподобайку відео обов'язково і написати якийсь коментар. Більше п'яти слів, тому що до п'яти слів YouTube взагалі не розглядає коментарі. Смайлики взагалі не, на що не впливають і не рахуються як коментарі. Загалом буду вдячна за коментар, за підписочку, якщо ви ще не підписані на мій канал, і вподобайку. Так, давайте подивимося з самого початку на куртку. Я купила для Юрчика на секонд-хенді куртку. Взагалі це ейч енд ем, розмір сто п'ятдесят два.
І це дуже-дуже класна куртка, така, знаєте, як носити зараз. Можливо, на дуже таку сильну-сильну зиму, мінус там п'ятнадцять, мінус двадцять вона не підходить. Але зараз до мінус п'яти це супер куртка, плюс до всього. Вона йде така довгенька, на рукавчиках є кишенька, є ось тут кишеня, є нижче кишеня. До речі, по кишенях курток можна знайти гроші. Я якось в Юрчиковій курточці йому купувала і знайшла п'ятнадцять євро. Було дуже приємно. Е, так, загалом куртка в дуже-дуже хорошому стані. Мені дуже подобається. Я зараз попрошу його одягнути, поки він йде до школи, і показати вам, як це виглядає перед школою. Держи. Одягай, а я поки щось покажу.
п'ятнадцять євро.
Так, е, помимо куртки, до речі, курточка нам вийшла сто, здається, сімдесят п'ять гривень. Так, сто сімдесят п'ять гривень, десь так. Це був не останній день на секонд-хенді, але куртка дійсно класна і вона того варта. Враховуючи, які зараз ціни, то сто сімдесят п'ять гривень – це вважайте, що немає що. Так, взяла я ще Васильку ось такі теплющі, теплющі кофти. Так як їх не переводять в садочку в теплішу групу, вони будуть знову ж таки мерзнути, там діти дуже сильно хворіють всі. В групу ходить максимум п'ять дітей в день. І загалом взяла йому таку кофтину. Сьогодні, обов'язково сьогодні перу. І щоб завтра він міг, не знаю, можливо, навіть завтра в ній піде. Так, взяла ще ось таку кофтинку також, теплющу-теплющу. Ця може бути і Васильку, і Вовчику. На замочку. А, ця не на замочку. Це ось так просто. З капюшончиком. Коротше кажучи, <laughs> теплющі-теплющі кофтини. Ці дві кофти. Плюс я купила ще на секонд-хенді покривало. Знову я купила покривало. А, стьобане чи стібане, не знаю, як його правильно назвати. Покажу вам його е, через трошечки. Зараз покажу вам курточку на Юрчику. Ось наш красунчик Юрчик. Подивіться, яка класна куртка. Я взагалі навіть і не очікувала. Повернись. <laughs> Модник, слухайте, вона така довшенька, спинку закриває, попу закриває. Мені здається, що він кайфоне, коли випаде сніг, і він зможе валятися по ньому в цій курточці. Повертайся!
Всі скажуть, що ти сьогодні не посміхаєшся для них. Ось такий у мене хлопець-красень. Ну, дуже класна куртка, мені подобається. Покажу вам поближче. Бачите, ось тут кишеньки такі по боках. І навіть тут, в рукаві,
п'ятнадцять євро.
да, п'ятнадцять євро. Щось можна заховати. Ну, куртка взагалі класна. Ну що ж, повертаюсь до вас знову. Покажу вам ще покривало. Слухайте, я не знаю. Е- якби його треба більше показувати на ліжку. Можливо, в наступному відео покажу. В цьому <laughs> тільки покажу, який його колір. Воно однотонне, з однієї сторони воно світленьке. Але це не передня сторона. Я так розумію, а можливо, можна його використовувати як двосторонній. Коротше кажучи, ось такий у нього колір. Воно дуже тоненьке і воно, я знаю, що дуже буде швидко сохнути. Я не знаю, чи я його сьогодні поперу, бо мені треба кофти попрати, дуже багато прання, понеділок, як завжди. І не знаю, загалом покривало це таке величезне, що мені здається, воно буде на моє ліжко. Я думала спочатку, що воно маленьке, буде на дитяче ліжко. До речі, тут є ковтунці, але в мене є машинка, і я його почищу. Не знаю, певно, я його поперу спочатку, висушу, а тоді буду чистити. Побачимо. Ну, загалом, покупочками я своїми задоволена. До речі, дві кофтини і ось це покривало заважило мені десь на шістдесят гривень. Десь так. Так, на цьому покупочки з секонда в мене все, але в мене є ще покупочки не із секонда. Я люблю секонд-хенд, нічого не скажу. Я люблю купити все майже бюджетно, особливо, якщо це одяг і взуття. Але не все можна купити на секонд-хенді. І сьогодні зараз я вам викладу, покажу. У мене є покупочки новенькі із торгового центру «Квадрат» у нас. Я взагалі старалася ходити по інших місцях, але, по-перше, діти просто ніби сказилися. Я не могла їх стримати, не Юрчик, не я, не моя мама. Ми втрьох не справлялися з двома дітьми. Ну, просто капець. І, коротше кажучи, я вже потім лишила маму з Юрчиком на лавочці. Вони сиділи, кормили голубів. І я побігла в Квадрат купити все без дітей. Я дуже сподіваюся, що маленьке воно не буде. Я купила Васильку підштаники.
На нього колготки купити практично вже нереально. Підштаники ці будуть облягати на нього. І якщо все буде добре, то я схожу в квадрат і куплю такі ще одні. Вони тепленькі, вони з такою, ну, з таким утепленням. І в основному коштували вони сто вісімдесят гривень. Ну, така собі ціна. Я б не сказала, що дешево, я б не сказала, що дорого. На нові підштаники нормально. Так, ще зараз покажу вам, купила дві шапки. Купила хлопцям дві шапки, без жодних наліпок, без жодних написів. Не люблю я наліпки на шапках, вони потім клей відстає. І цей клей виходить так, що його треба якусь нашивку тоді купувати. Ці нашивки, до речі, дуже-дуже дорогі. Якщо ви знаєте, де дешевше їх купувати, то напишіть мені. Бо я не знаю, в Копійці, в Аврорі я щось нашивки не бачила. Звичайні побрала шапки. Чорний колір не дуже вдалий, я вам так скажу, бо чорний дуже часто втрачає е, свій колір, на них все чіпляється, все видно. Але взяла я їх по сто тридцять гривень. Вони трішки більшуваті, але головне не малі. Не люблю я, коли в дітей шапки так підстрелюються, вуха стирчать. А, поки що будуть ходити в цих. Я ще планую їм на такі сильні-сильні морози покупляти нові шапки, бо шапки у нас просто в страшному стані. Таке, як на село, то ще будемо в старих їздити, а тут в місті, в садочок і так далі треба новенькі. Так, і розвертаю я камеру, покажу вам черевички, я купила дітям зимове взуття. Купила я двом меншим хлопцям черевики. В основному у Вовчика, я би сказала, двадцять п'ятий розмір ноги, але черевики у нас двадцять сьомий. В двадцять п'ятий нога не влазила, в двадцять шостий ледь налізла, а я розуміла, що ми ще будемо вдягати теплий, можливо, колись носочок, якісь теплі колготки, тому взяла двадцять сьомий розмір, міряла на нього нормальні. Не сказала б, що дуже сильно великі, нормальні. Тобто це такий, знаєте, саме його розмір зимового взуття. Так, так як я брала дві пари, зробили нам невеличку знижку, хоча тут, бачите, нарейдано в ціннику. Але всередині тут тепленьке все, є ліпучка, можна використовувати, є замочок. Я люблю такі черевики, бо в основному буває, що липучка не працює, то користуєшся замочком, а буває, замочок полетить. Ну, таке. На сезон, на цю зиму, я думаю, Вовчику вистачить. Коштували вони зі знижкою сімсот п'ятдесят гривень. Ну,
На наш час, на двадцять четвертий рік, мені здається, це нормальна ціна. Хоча, коли я народила Вовчика, мені здається, що ми купували черевики ще по триста п'ятдесят. Е, ну, виросла ціна більше, ніж вдвічі. Так, це Вовчикові черевички. Ось такі взяла я нашому Васильку. Коштували Василькові дев'ятсот п'ятдесят, ідуть вони без замочка, йдуть вже такі більш, знаєте, я би сказала, <laughs> для школярів. Але у Василька тридцятий розмір ноги, двадцять дев'ятий, ну йому геть такі, знаєте, геть так-а так. Тому взяла тридцятий розмір, не пам'ятаю, казала ціну, ні, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, сподіваюсь, сезон відходимо. Я не думаю, що вони залишаться ще нашому Вовчику. Це швидше всього на один сезон. І якщо так поставити, то в мене хлопці майже, майже однакове взуття я купила, воно досить так схоже. Ось так. Так що ми тепер утеплились, хоча б меншим дітям покупляли.
Так, хлопці мої поспали, Вовчик прокинувся, сам влігся, і Вовчик ще в машині. Заснув Василько вдома сам, я нікого сьогодні не вкладала, і це просто супер. Взяла довідки і завтра везу дітей у садочок. Коротше кажучи, дуже класно. Я, можливо, за декілька днів підтягну трохи свою роботу, але для цього мені потрібно, щоб Вовчик наш пішов в садочок на цілий день. Я його досі не лишала жодного разу на цілий день у садочку. Я не знаю, треба поговорити з вихователями на всякий випадок. Я приїду раніше, заберу його, якщо він не спатиме там і довго буде вкладатися. Але у мене й робота, я максимально працюю, у мене дуже багато роботи накопило за ці місяці, за ці тижні. І мені просто треба підтягнути це все, я не можу тричі на день бігати в садочок. Заведи двох, в обід забери Вовчика, увечері забери Василька, і це тільки їсть, бігай, бігай, кожна поїздка – це витрачання мого часу, десь приблизно година. Із сіми годин, сіми приблизно годин, що вони там знаходяться, я в дорозі збираюся, їду, розбираюся, вигружаюся, це три години. Тричі з'їздити в садочок – це три години.
Бо буває, я йду пішки, буває там, ну, поки зберу тут дітей, там дітей, поки зберемося тут, поки там роздягнемося. Це є, ну, коротше, мами мене зрозуміють, і це із сіми можливих годин моєї роботи я витрачаю три години на те, щоб завести, забрати, завести, забрати. Ну, це не норм. Треба вести в садочок Вовчика вже на повноцінний день. Завтра, так як ми знову ж таки тиждень пропустили, десь приблизно тиждень, то так, тиждень ми пропустили. Піде він на півдня, а далі я буду просити, нехай лишається. Бо як не крути, я, я не просто мама, яка сидить вдома, я працююча мама, якій треба просто заробляти гроші, бо хто мене буде тримати на роботі, якщо я постійно бігаю по своїх справах і нічого на роботі не роблю. А гроші так просто з неба не падають. Зустрінемося з вами, я сподіваюся, завтра о сьомій нуль п'ять. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.